Вітаю, Дар'я! Яка ваша найулюбленіша книга?
Вітаю! Моя найулюбленіша книга – це "Володар перснів".
Який персонаж запам'ятався тобі найбільше?
Напевно, це орки. Орки у книзі насправді мало чим відрізняються від людських. Вони усвідомлюють поняття добра, цінують гумор, дорожать відданістю, довірою, згуртованістю колективу, прагнуть до вищих ідеалів, ніж їхні власні, і засуджують тих, хто цим ідеалам не відповідає. У розмові двох орчих командирів один із них із явним осудом висловлюється про вчинок супутника Фродо, який, на його думку, кинув свого пораненого товариша. Мабуть, здоровань із гострим мечем не дуже його цінував, просто лишив, де той лежав. Типова ельфійська манера.
Так, проте згодом у цій же розмові з'ясовується, що саме так орки власне і вчиняють. Один із співрозмовників згадує як жарт історію про старого уфтака, що потрапив у пастку шелоб, над яким його товариші орки вдосталь насміялися, так і залишивши в результаті помирати.
Так, шипи приходять до висновку, що орки, маючи виразне уявлення про моральні принципи, зовсім не керуються ними у своїй реальній поведінці. Безперечно, це одне з життєво важливих питань, що набули особливого значення протягом ХХ століття, коли найстрашніші звірства часто вчинялися найбільш цивілізованими людьми. Поведінка орків – це людська поведінка, а їхня нездатність оцінювати свої вчинки за власними ж моральними критеріями – проблема, на жаль, давно відома.
У сучасному житті орками ми називаємо росіян-нападників, тому що ми вважали їх сусідами, культурними, освіченими людьми. А виявилося, що вони люди із подвійним дном.